Свято жіночності, радянський пережиток чи боротьба за права жінок. В Україні восьме березня завжди асоціювалося з весною та тюльпанами, а ще вихідним днем. Та цьогоріч все більше людей вважають, що Міжнародний жіночий день – це про рівноправ'я.
Для мене цього року не свято. Взагалі, взагалі, взагалі то було святом, ну, за права жінок, тобто, тобто жінка повинна мати такий день, але, на мою думку, чоловік, справжній мужчина, має завжди дарувати жінці квіти, так, як робив мій герой.
Появі Міжнародного жіночого дня сприяли численні протести жінок-робітниць. За поширеною версією, свято було засноване у тисяча дев'ятсот сьомому році на вшанування п'ятдесятиріччя жорстокого пригніченого протесту робітниць швейної та текстильної промисловості Нью-Йорка. Протести посприяли тому, що тисяча дев'ятсот дев'ятого року в США встановили жіночий день, покликаний акцентувати увагу на правах жінок, проводити марші та різні просвітницькі акції. Потім цю ініціативу підхопив загальносвітовий жіночий рух, а тисяча дев'ятсот десятого року в Копенгагені пролунала пропозиція встановити Міжнародний день боротьби за права жінок.
Це, це не свято, того що коли цей день створився, якщо не помиляюся, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, то це е, день боротьби проти е, ути-, утискання жінок, а не як жіноче свято, що потрібно подякувати, напевно, тим жінкам, які створили це свято, які боролися за це і вибороли рівноправ'я.
Я думаю, що це дань боротьби за права жінок. Все ж таки. Бо ми маємо пам'ятати нашу історію, за що наші мами, бабусі, прабабусі, інші жінки боролись поколіннями.
Часто свято восьмого березня пов'язують з Росією. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Петрограді теж розпочались мітинги, які увійшли в історію як Лютнева революція. Тоді тисячі жінок вийшли на вулиці і вимагали виборчих прав і рівноправ'я. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли війна та революція завершились, на другій комуністичній жіночій конференції вирішили щороку восьмого березня відзначати Міжнародний жіночий день.
Що воно таке свято, кому воно мішає? Я думаю, що це не є політичне якесь. Хоч трошки тої краплинки весни. І таке весняне, гарне. Не, не восьме березня, а от іменно свято за права жінок. Можна свято першого тюльпана чи перших весняних квітів, можна як хочеш, але свято, щоб залишалося.
Це свято як е, потрібно привітати наших коханих е, дівчат, жінок, е, Потрібно для них проявити по- повагу і, ну, виявити любов до них.
Жінка себе відчуває жінку. Свято є для жінки. Свято весни, так. Жінкам подобається це свято.
Ой, щось таке прекрасне, щось таке від дитинства, та, ну, таке щось жіноче от свято таке від дитинства.
Однак радянська влада спотворила значення цього дня. З року в рік восьме березня перетворювалось у свято весни, а про права жінок усі забули. В Україні досі тривають суперечки щодо святкування восьмого березня, а під час повномасштабної війни дискусія навколо цього дня загострилась. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року на розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує скасувати восьме березня. Запустили й голосування у Дії за скасування чи збереження вихідного дня восьмого березня. Більшість проголосували за вихідний.
Ну, я, в принципі, за те, що день має бути, чи це буде восьме березня, чи будь-який інший, не має значення, але це день боротьби за наші права, тому він потрібен. Я не маю нічого проти вихідного дня.
Я вважаю, що це день боротьби за права жінок, це не якийсь там вихідний день і не день тюльпанів, <laughs> то мені їх ніхто не подарував, вона просто була фотосесія. Але, ну, тобто, це свято, яке потрібно е, поважати цей день, але святкувати його там з квіточками, е, День жінки тільки восьмого березня, то я вважаю, що не потрібно.
Я вважаю, що не потрібно робити вихідний, але потрібно відчувати свободу не тільки восьмого березня, а й кожен день свого життя.
У Верховній Раді обіцяли врахувати ці дані перед ухваленням законопроєкту щодо відзначення восьмого березня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».